У столиці Аргентини Буенос-Айресі закінчився чемпіонат світу з танго. Цьогоріч в ньому взяли участь 648 танцювальних пар з понад 40 країн світу. Чемпіонат проходив у двох категоріях – салонне і сценічне танго. Для першого характерними є повільні розмірені рухи, для другого – віртуозна техніка і акробатична видовищність рухів. Подружня пара Мануела Россі та Хуан Малізія Ґатті виграли конкурс в категорії «Сценічне танго».
Más que realmente resaltar el rol del hombre y de la mujer, esa cosa femenina, sensual, el hombre plantado, una coreo tradicional de tango.
У танго йдеться про чоловіка і жінку. В танці підкреслюється їхня пристрасність, чуттєвість, жіночність та сила. Цьогоріч в конкурсі взяли участь кілька одностатевих пар. Одна з них – брати-близнюки Ніколас та Герман Філіпеллі. Ще одна несподіванка чемпіонату – китаянка Ширлі Сюй, якій вдалося пробитися у фінал. Вона та її аргентинський партнер Хесус Таборга посіли третє місце в категорії «Сценічне танго». Танцівниця каже, вона чудово усвідомлює, що ніколи не зможе танцювати танго так, як це роблять аргентинці.
Together or one or two, another one.
我非常喜欢 Tango，我感觉 其实自 从我开始跳Tango 之后，大概5年 时间
Музика пронизує вас. В танці ваше тіло і музика зливаються воєдино. Тіло відчуває ритм, а розум цілковито відключається.
但是我感觉这5年之后，我有很大的变化，我和以 前不一样了。
Музика рухає вами. Коли ви танцюєте салонне танго, вам не потрібно думати.
包括我所有的朋 友在看到我现在的我之后，都会说：“Shirley，你 和 以前非常的 不一样，你不是以前我认识那个 Shirley 了，你是另外一个人。”
Ви просто інтуїтивно відчуваєте музику. Так іноді кажуть, я не розумію, про що ви говорите, але я це відчуваю.
<laughs>
В категорії «Салонне танго» перше місце цьогоріч завоювали аргентинець Себастьян Акосте в парі з Лореною Гонсалес із Уругваю. Чемпіонат світу з танго протягом 2 тижнів проходив на стадіоні «Луна Парк» в Буенос-Айресі.